Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми говоримо про ситуацію на Донбасі, реакцію світу. Гостем нашої студії є народний депутат України Остап Семерак і голова української частини парламентського комітету Асоціації України ЄС. Пане Остапе, я вітаю вас і вітаю вас з тим, що ви щойно очолили високу посаду, буквально декілька днів, з 18 лютого.
Доброго дня.
Ви є співголовою цього парламентського комітету. Донедавна комітет, власне, він і був створений наприкінці 2014 року на виконання угоди. Це означає, що Європейський комітет асоціації буде займатися виключно питаннями євроінтеграції?
Насправді, комітет парламентської асоціації, який створений, українська частина цього комітету, згідно з угоди про асоціацію, і я хотів би наголосити чи нагадати, напевно, швидше, що згідно з угоди про асоціацію створено три органи, які працюють на виконання цієї угоди між Україною та Європейським Союзом. Це є Рада асоціації, яку очолив прем'єр-міністр з української сторони, і зі сторони <clears throat> Європейського Союзу перше засідання Ради очолювала пані Могеріні. Другий орган, який створюється згідно з угодою, це є Комітет асоціації, який з української сторони буде очолюватися віце-прем'єром, який веде питання європейської інтеграції, поки комітет ще не почав працювати. І третій орган – це є парламентський комітет асоціації, який наполовину складається з членів українського парламенту, наполовину з членів Європейського парламенту. І повинен сказати, що закінчився процес формування цього комітету доволі швидко. Ми це зробили разом з нашими європейськими партнерами. З європейської сторони очолює депутат від Хорватії Андрій Пленкович, колишній міністр. І з української сторони наша делегація, яка, до речі, складається з 16 осіб і представляє всі фракції українського парламенту, в тому числі і депутатів, які не ввійшли до складу фракцій, тобто позафракційних. У нас є 16 чоловік. Ми провели вже декілька засідань, підготували проекти наших рішень, пропозицій, які ми будемо розглядати на першому засіданні в Брюсселі. Ну і в тому числі обрали керівництво нашої частини, нашого комітету. Я був обраний головою, Ірина Геращенко, голова комітету європейської інтеграції, обрана першим заступником голови нашої частини, і представник радикальної партії Віктор Галасюк обраний заступником.
А на порядку денному першого засідання комітету які будуть підніматися питання?
Знаєте, перше засідання плануємо провести в наступний вівторок і середу в Брюсселі, тобто 24-25 лютого, і на порядку денному у нас є аж 16 питань.
Але якщо їх розділити там чи погрупувати, то я би виділив першу групу питань, які ми будемо говорити, це аналіз ситуації політичної в Україні і взаємовідносин, сучасного стану взаємовідносин між Україною та ЄС. Другий блок питань – це, очевидно, реформи в Україні на виконання угоди про асоціацію. Ну і третє – це наші подальші плани і співпраця між українським парламентом і європейським парламентом. Хотів би наголосити, що це є важлива подія і взаємовідносинах не тільки українського парламенту і європейського парламенту, але й взагалі в виконанні угоди і інтеграції України до Європейського Союзу. І саме тому в першому засіданні буде брати участь також голова Верховної Ради України Володимир Гройсман та президент Європейського парламенту Мартін Шульц. Тому ми очікуємо такого потужного парламентського старту співпраці.
Наскільки, скажімо так, рішення, ухвалені вашим комітетом, будуть знаковими, наскільки вони можуть впливати на вирішення того чи іншого питання?
Формат дозволяє приймати нам спільну заяву та рекомендації для українського парламенту та європейського парламенту. Цей проект документу вже готовий. Він буде стосуватися двох пріоритетів. Першого пріоритету – це мирного врегулювання конфлікту на Донбасі, на Східній Україні. І другий блок питань, він буде стосуватися аналізу і перспектив реформ, які здійснює Україна.
Що мається на увазі мирне врегулювання конфлікту? Сьогодні вже ми маємо і Мінськ-2, і скільки дипломатичних переговорів на дипломатичному рівні. Що буде означати ще чергова робота в цьому напрямку із європейськими депутатами? На що можна очікувати?
Насправді європейські депутати, вони формують політику Європейського Союзу, я маю на увазі Європейський парламент, і позиція членів Європейського Союзу, країн-членів Європейського Союзу і інституцій Європейського Союзу є вкрай важливі для врегулювання конфлікту і взагалі зупинки війни на території України. Давайте чітко розуміти, що остання місія, яка була в Мінську, переговорів в Мінську в так званому нормандському форматі, це насправді були переговори між Україною і Російською Федерацією за посередництвом лідерів Європейського Союзу, як канцлера Німеччини Ангели Меркель та президента Французької Республіки Оланда. І позиція Європейського парламенту, який дає вказівки, рекомендації Європейській комісії є вкрай важливі. Звичайно, є критики, які говорять про те, що Європейський парламент може в черговий раз, чи Європейська комісія в черговий раз засудити Росію, і це на них не впливає. Але давайте пам'ятати, що з іншої сторони саме ці інституції приймають рішення на предмет продовження санкцій чи послаблення санкцій. На предмет.
Загалом це питання може підніматися під час проведення чергового засідання?
Це питання включене в порядок денний, і позиція української сторони, що політику санкцій потрібно продовжувати і посилювати. Я думаю, що ця позиція буде схвалена і підтримана європейськими депутатами, оскільки попередня наша дискусія говорить, що вони підтримують. Другий важливий момент, що європейські інституції приймають рішення стосовно підтримки України, наприклад, в гуманітарному вимірі чи в військовому вимірі. І в цьому документі, який ми маємо схвалити, йде мова про збільшення допомоги у вирішенні гуманітарних проблем, з якими стикнулася Україна внаслідок агресії Російської Федерації. Також <clears throat> йде мова про звернення до європейських країн, оскільки Європейський Союз як такий не може нам надавати зброї, а країни-члени Європейського Союзу можуть. Там містяться заклики до розгляду цього питання та наданні Україні військової озброєної допомоги в тому числі.
Пане Остапе, останнє рішення РНБО щодо Україна просить ввести на територію Донбасу миротворчий контингент ООН.
Це говорить про те, що лідери України шукають шляхи мирного врегулювання. Але в нас є певна рамка, в яких ми можемо шукати <clears throat> мирне врегулювання агресії і конфлікту на території України, на східній Україні. І ці рамки визначаються, ну, як мінімум трьома червоними лініями. Перша лінія – це є збереження державного суверенітету України. Друга лінія – <clears throat> це є збереження територіальної цілісності і непохитності державних кордонів, які є визнані світовим співтовариством. І третя червона лінія – це є право вільного вибору українців, українського суспільства свого майбутнього. В першу чергу право європейського вибору. Якщо ці червоні лінії в мирному процесі ми не переходимо, тоді можна вітати будь-які засоби і заходи для того, щоб зупинити <clears throat> війну, зупинити вбивства людей на території нашої держави. І я думаю, що і президент України Петро Порошенко, і прем'єр Арсеній Яценюк та інші члени Ради національної безпеки і оборони саме тим мотивували своє рішення і шукали вихід, чи спрацює цей механізм.
От наскільки він може бути реалістичним, оскільки Порошенко наполягає на тому, що Росія обов'язково має бути виключена з цієї місії?
В нього є шанси. В цього механізму, в цій моделі вирішення ситуації є шанси. Чи ці шанси 100%? Очевидно, що ні. Але <clears throat> треба працювати, в тому числі українській дипломатії, в тому числі українському парламенту. І, до речі, про це у нашому засіданні вівторок і в середу в Брюсселі нашої спільної комітету парламентської асоціації ми теж будемо говорити, оскільки мова йшла на Раді національної безпеки і оборони не тільки про миротворчий контингент Організації Об'єднаних Націй ООН, а в тому числі йшла дискусія про можливість поліцейської місії Європейського Союзу. Теж, думаю, ми це обговоримо.
Ну, це в рамках саме цієї миротворчого контингенту поліцейська місія.
В рамках, але вона має свої особливості, тому що поліцейська місія, вона є менш озброєна, ніж миротворчі війська. Бо миротворчі війська це є війська, а поліція, вона в європейському сенсі є менш озброєна, але в тому числі ця місія, маю на увазі, буде мати іншу, в разі її застосування, іншу політичну силу, оскільки буде представляти Європейський Союз, і це є стосунки в регіоні нашому і в взаємовідносинах, скажімо так, квазі-нормандському форматі.
На Донбасі вже працює місія ОБСЄ, і сьогодні Україна бачить, наскільки вона не є дієвою, не захищає особливі інтереси України.
Вони стараються, ця місія старається, але вона не є дієвою не тому, що вона не хоче бути дієвою. Вона є недієвою, тому що терористи їм не дозволяють виконувати той мандат, який вони отримали. Коли ми говоримо про...
Коли ми говоримо про поліцейську місію, вона зможе працювати?
Та сама історія. І тут ще і рішення Європейського Союзу, чи готові вони будуть відправити своїх громадян, тому що це в разі прийняття такого рішення, це рішення буде стосуватися громадян Європейського Союзу, і лідери Європейського Союзу, які будуть приймати таке рішення, вони несуть відповідальність не тільки перед світом, але і перед своїми виборцями. І це теж дуже важливий момент. Як пояснити виборцям французам, наприклад, про те, що їхні громадяни, їхні поліцейські поїдуть в Україну і стануть на кордоні з якимись терористами, які неуправляємі, непрогнозовані, і що вони будуть робити, незрозуміло. Тому це ще є предмет розмови, переговорів, але Коли ми говоримо про місію ОБСЄ, <clears throat> одна з функцій дуже важливих, яка, до речі, не виконується, це є контроль кордону між Україною і Російською Федерацією в зоні між так званими ЛНР, ДНР та Російською Федерацією. На жаль, це є лінія кордону, яка визнана міжнародним співтовариством як кордон між Україною і Росією. Україна, на жаль, не може її контролювати, цю лінію кордону, її контролює тільки Російська Федерація і контролює її у вигляді такого, знаєте, політичного ніпеля. Тобто на територію України постачають смерть, і так звані гуманітарні конвої – це є один з прикладів цього. А в зворотньому напрямку на території Російської Федерації російські прикордонники поставили серйозний заслон. І терористи, які недавно в засобах масової інформації були кадри під дією алкогольного сп'яніння, попутали напрямок руху і пробували заїхати на територію Росії, були жорстко зупинені і відправлені назад, на жаль, на територію України. Тому ми серйозно ставимо вимогу перед світовим співтовариством, коли ми говоримо про мирне врегулювання, забезпечити контроль на цьому відрізку кордону, бо без закриття цього кордону для руху зброї, для руху терористів, говорити про мирні врегулювання, на жаль, стає неможливим.
Ну, стосовно російсько-українського кордону, сьогодні знову піднімається питання про створення так званого валу на кордоні.
Це правильне рішення, з моєї точки зору, і коли ми говоримо про мирне врегулювання, ми повинні розуміти, що Україна для захисту своєї території, для захисту своєї безпеки повинна захистити свої кордони. Тому був початий проект будівництва європейського валу. Він передбачає будівництво реального кордону по всьому периметру українського кордону з Російською Федерацією в першу чергу, і потім далі, бо те саме стосується і Придністров'я. Так само кордон потрібно будувати і з іншими країнами, з якими ми межуємо. Плюс зверніть увагу, що це є важливий фактор для застосування зони безвізового режиму для України зі сторони Європейського Союзу. Це є важливий фактор для прийняття європейцями такого рішення, бо якщо Україна не контролює свої кордони, то це суттєво знижує шанс, в тому числі для отримання безвізового кордону для громадян України. Тому уряд прийняв правильне рішення. На жаль, це рішення коштує грошей і з державного бюджету йдуть кошти, але фінансування європейського валу відбувається не тільки за кошти державного бюджету України, в тому числі за кошти Європейського Союзу. І ці кошти надходять.
А от, власне, які перспективи безвізового режиму, поки на Сході триває війна?
Перспективи є позитивні.
Адже вже мова йшла до 2015 року отримати.
Перспективи є позитивні. Для того, щоб відповідне рішення було прийнято Європейською комісією, Україна повинна виконати певні процедури. Сьогодні Європейський Союз визнав, що Україна позитивно виконала першу фазу, і зараз ми знаходимося на виконанні другої фази. Саме в ці дні, до речі, працює відповідна комісія з Європейського Союзу, яка інспектує хід виконання другої фази. До кінця березня ми будемо мати висновок цієї Європейської комісії, яка близько 2 тижнів має працювати в Україні. І ви знаєте, що ми очікуємо на Рижському саміті, який буде 21-22 травня цього року, Східного партнерства саміт, позитивного сигналу щодо перспективи безвізового режиму. Очевидно, хотілося б, щоб Європейський Союз прийняв це рішення до травня. Але в силу того, що комісія закінчить роботу в кінці березня і процедури, які існують в Європейському Союзі, є доволі довгими. Думаю, що фінальне рішення буде прийнято після саміту у Ризі, але мої контакти з європейськими політиками і з представниками Європейської комісії в рамках роботи в Комітеті з питань європейської інтеграції в Українському парламенті та тепер в новому парламентської асоціації говорять про те, що є однозначна позиція європейських партнерів про те, що в Ризі ми отримаємо позитивний, скажімо так, позитивний сигнал і позитивну риторику. Але готувати рішення чи готувати українців до прийняття такого рішення, я думаю, що воно буде трошки після саміту прийнято в силу певних процедур. Більше того, що Рижський саміт – це є політичне явище, і він не є в ланцюжку прийняття рішення по безвізовому режиму. Тому я оптимістично ставлюся до цього процесу, але тим не менше ми не повинні розслаблятися, повинні працювати і виконувати. Є ще дуже багато, що треба зробити.
Які, власне, прогнози, повертаючись до Донбасу, стосовно виконання плану Мінськ-2, так званого плану?
Ми повинні робити все можливе. Ми сьогодні про це з вами вже говорили, для того, щоб використати всі шанси мирного врегулювання. З моєї точки зору, без західних партнерів досягти домовленостей ефективних і домогтися виконання від Російської Федерації цих домовленостей буде неможливо.
Нормандський формат,
Але наскільки впливові представники Європейського Союзу Меркель і Оланд уже спілкувалися?
вони впливові, і сам факт, що вони посадили за один стіл з нашою стороною президента Путіна, це є важливий момент, оскільки Путін взяв на себе відповідальність. Але мені здається, що формат переговорів треба розширювати, і мені видається, що за останній рік ведення будь-яких комунікацій, переговорів з Росією найбільш ефективний був так званий Женевський формат. Це формат розмови України, Російської Федерації, Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Мені здається, що за стіл треба сідати з тими людьми, які вміють приймати рішення, які вміють тримати прийняті на себе зобов'язання і які мають вплив на ситуацію взагалі в світі глобально. Без Європейського Союзу, без участі Сполучених Штатів мирно домовитися з росіянами, дотримавшись тих трьох пунктів червоних ліній, про які я говорив, мені здається, буде неможливо.
Дуже вам дякую. Остап Семерак, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що прийшли до нас.
Дякую.
Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.